Вітаю всіх! Сьогодні у нас, як завжди, таро-прогноз на наступний тиждень. Тільки щось я не бачу свій улюблений оракул. А ні, є. Сьогодні у нас буде оракул, як завжди, містика внутрі тебе. І в доповнення хорор таро. Отже, давайте. Енергії наступного місяця. Вже, наверно, на липень пора вже робити розклад. Отже, енергії наступного тижня для одиничок. Енергії наступного тижня для тих, хто загадав позицію номер 2. Ну і енергія наступного тижня для тих, хто у нас вирішив бути варіантом номер 3. Ох ти, всі оракули в прямому положенні. Має бути щось цікаве. Одинички, з вас. Ох ти, оренда. Ну, що я вам можу сказати? Дірзайте, дірзайте і ще раз дірзайте. По-перше, тиждень вам просто буде йти в руку. Ви, можливо, відчуватимете незвичні відчуття, незвичні енергії, незвичні можливості. А у вас буде таке враження, наче весь світ перед вами відкритий. Хтось буде відчувати підйом сил, хтось буде відчувати свої рідні інсайти, коли ти розумієш, як підійти до якоїсь проблеми, як поговорити з якоюсь людиною, ну або як, зрештою, донести свою точку зору. Мало того, для тих, хто практикує, будьте уважні, тиждень дуже-дуже цікавий буде. Будуть нові енергії, яких ви до цього не чули. І поприслухайтеся до внутрішніх себе. В когось можуть бути прояви незвичних здібностей, в когось можуть бути бажання зробити якісь ритуали. Тож, або навіть написати ритуали. Тож, користуйтеся. Всесвіт каже, на наступному тижні вам, як то, всі карти в руки. Давайте будемо дивитися, що вас очікує в сфері кохання. Перевернута трійка кубків. Я не можу сказати, що буде щось таке легке чи, можливо, занадто радісне. Ні, тут скоріше відчуття, що ви притягуєте до себе людей, але не всі люди однаково корисні. Зараз я кажу для тих, хто у нас в пошуках партнерів або є потенційні партнери. І, знаєте, цей тиждень дуже-дуже буде гарний для того, щоб продемонструвати себе і в той же самий час побачити, як на вас реагують партнери.
Зрештою, якщо ви побачите, що відгук цікавий, чому б і не продовжити. Але ж якщо не те, що ви хотіли, то вже подумати треба над цим. Далі, перевернута трійка кубків. Якщо ви запланували якусь зустріч, що стосується там стосунків, показують, що, можливо, вона буде відкладена. Це не означає, що це дуже погано, чи вона не відбудеться, просто в запланований час вона може не відбутися, може бути відтермінування. Далі, якщо ми говоримо про партнерів, які вже в стосунках, а вам показують, заспокойтеся, таких, як ви, на треті фактори не міняють, і на третіх людей також. І в придачу цей тиждень це буде чітко демонструвати. У вас буде відчуття, що ви не просто скарб, ну а, мабуть, як скарб Полуботка, який не всі бачили, але всі дуже хотять. Добре, давайте будемо дивитися, що очікує найближчий тиждень в сфері роботи. Перевернута сімка жезлів. Так, отут трішечки зверніть увагу. Чому перевернута сімка жезлів? Це, знаєте, інколи небажання десь активно себе проявляти. Одначе, враховуючи ваш аркан оренда, вам говорять, що навпаки. У вас є можливості, у вас є енергія, у вас не може бути бажання. Але, то вже, як то кажуть, не прикривайтеся тим, що у вас не вистачає сил, не вистачає енергії. Тут же варто для себе визначити, що в мене немає бажання. Ну і тоді вже попрацювати в цьому напрямку, чому цього нема бажання. Можливо, як я говорю, виконування цієї мавпячої роботи, вона виснажує більше всього. І я розумію, в таких випадках не зовсім хочеться із цим всім взаємодіяти. Далі. Наступний тиждень одинички покаже і вам, і іншим, що ви вмієте не просто працювати, але й проявляти певні, ну, давайте такі гарні навички. Тому на наступному тижні я б все ж таки рекомендувала виходити з цього моменту, коли вам нічого не хочеться, і все ж таки трошечки проявляти свої здібності, тому що це може дати як поштовх на майбутнє. І зрештою, інколи буває таке, коли хтось вирішує, що може бути вам конкурентом. Так от наступний тиждень може показати, що ну, одиничкам конкурувати це, мабуть, сродні, ну, чомусь дуже неопрометчивому, верніше, дуже опрометчивому і дуже нерозумному. Добре, дивимося, що вас очікує в сфері грошей.
Грошики. Шістка кубків. Є і можливість підзаробитися, є і можливість щось отримати, але, знаєте, у вас буде дуже велике бажання на наступному тижні витрачати або на власну родину, або на власні хотілки. При тому ці хотілки, вони будуть, знаєте, такі, як яскрава плямка. От ви йдете, побачили там якесь тістечко, ви його зроду б не їли. Але от в цей момент хочу. Нащо? Незрозуміло. Хочу, дайте два. Отут трішечки обережно, тому що ці ваші емоційні всплески, вони можуть бути пов'язані або з вашим емоційним станом, можливо, фізичним станом. Тому, знову ж таки, звертаємо увагу на оці бажання. Тому що, да, якщо ви можете собі дозволити витратити більше, ну, будь ласка. Але якщо ви розумієте, що це буде не зовсім вірно, не зовсім потрібне, то тут варто все ж таки спробувати себе тримати в певних рамках. І ще по шістки кубків. Мені показують, що може бути неочікуваний подарунок вам від сім'ї. І що саме цікаво, хоч це у нас і сфера грошей, він дасть емоції, на яких можна трішечки заробити. Саме банальний приклад, коли ви прийшли додому, вас дитина якось порадувала, у вас емоційний підйом, і ви щось зробили, ну, не знаю, там, записали якийсь мастер-клас просто на ізі на одному подиху, який потім багато хто пошерів або, зрештою, викупив у вас. Це як, скажімо, приклад. На цьому дякую за перегляд і йдемо до варіанту номер 2. Двійки. А ну, зараз хвилинку. Що у вас тут? О, авенюар. А двійки дадуть собі, зрештою, спокій. От розумієте, дасте собі спокій. А в мене щось не так? Ну окей, це не трагічно, скажімо так. А в мене був невдалий минулий досвід, ну зате він мені дав поштовх на нові звершення, на те, щоб щось переоцінити, передивитися і щось зробити по-іншому. До речі, що саме цікаво, можливо, на наступному тижні у вас будуть зустрічі з людьми із минулого. І якщо б раніше у вас було бажання, там, не знаю, якось себе проявити, то зараз у вас єдине буде бажання – це так окинути оком втомленим цих людей з минулого і зрозуміти, що все ж таки у вас причудове сьогодення і очікує прекрасне майбутнє.
Так, ну добре. Скажіть мені, будь ласка, до речі, ще, якщо у вас є якісь незакриті моменти, наступний тиждень просто буде для цього ідеальний. Повірте, якщо ви відкладали щось таке, що вам нагадує про минуле, наступний тиждень буде в шикардос, в акурат, щоб ці моменти закрити. Планували генеральне прибирання вперед. Хотіли перебрати якісь там старі речі, які все відкладували на момент, а раптом що? Але розумієте, що раптом що не наступає, а шафа повна, новий одяг нікуди. Переглядаємо то все, раптом що вже настало, як то кажуть. В когось може бути по роботі. Саме просте, відкладали прибирання на столі. Воно прийшло. Так, ну що ж, дивимося, що вас очікуватиме в сфері кохання. <laughs> Так. І тасувала ж колоду, і все рівно. Перевернута трійка кубків. Ну, саме просте, знову ж таки, для тих, хто в пошуках партнера, ну або є кандидати на партнерство. Перевернута трійка кубків – це про те, що вам, по-перше, захочеться трішечки перешерстити той ваш соціум. А по-друге, зрозуміти для себе, що ну, от є треті фактори, з якими я миритися не хочу. Не подобається мені це. Можливо, нагадає якийсь минулий досвід. Можливо, буде відчуття, що третій зайвий – це вже більше не для вас, і вас воно не цікавить. Але більше тут говориться про те, коли ви для себе розумієте, що ну, як би якась людина не подобалась, вона не завжди буде для вас однозначно корисною. І тут більше про те, коли ми спираємося, мабуть, на те, що відбувається зараз, на те, що ми бачимо зараз, на те, які ми є зараз, а не на досвід, який вже канув собі в лету. До речі, можуть приходити колишні і нагадувати про себе. Це зараз всіх стосується. Для тих пар, хто є постійний партнер, перевернута трійка кубків, у вас буде бажання трішечки все ускладнювати. Так от вам говорять, що заспокойтеся, не шукайте чорного кота там, де його немає. Я не можу сказати, що всі однозначно почнуть своїх половинок підозрювати в якихось зрадах. Ні. А коли я говорю про бажання ускладнювати, це коли ми починаємо до чогось прискіпуватись, коли ми починаємо щось там вишукувати, але, скоріше за все, це все пов'язано з моментом, що є Не дуже гарний настрій. Вибачте, двічки, у вас буде трішечки склейка, тому що змушена була відірватися. Отже, може бути просто негарний настрій. Може бути викликаний будь-чим, недосипанням, тим, що щось не вдається, не знаю, рівнем гормонів, будь-чого. І отут, знову ж таки, вам показують, що спробуйте знайти із цим своєрідне примирення. Тому що, знову ж таки, спираючись на оцей свій настрій, роздмухувати полум'я там, де йому не зовсім потрібно бути, можливо, буде не зовсім гарною ідеєю. Але, знову ж таки, приймати рішення вам. Може, для вас це є своєрідний стимул. Тому зараз підняла руки вгору. Добре, що вас очікує на наступному тижні в сфері роботи? Перевернута справедливість. Ну от, приплили. Коли ми говоримо про аркан перевернутої справедливості на роботі, показують, що можуть бути нюанси, на які потрібно дуже звертати увагу. Перше, можливо, якісь недорахунки, можливо, якісь неправильно заповнені документи, можливо, хтось свідомо або несвідомо робитиме певні дії, які можуть принести вам не зовсім гарні, якби то, моменти. Тому, будь ласка, якщо ми говоримо про роботу, то будьте більш пильними і намагайтеся перевіряти, можливо, декілька разів все, що ви підписуєте, все, з чим ви взаємодієте, і, зрештою, все, що підходить під вашу компетенцію. Або ж навіть не так, під ваші обов'язки, так буде правильніше. Далі. Перевернутий аркан справедливості, що говорить, що вам прийдеться трішечки несправедливо бути по відношенню до себе. Що це мається на увазі? Коли ви розумієте, що ви заморилися, або у вас є інші плани, але є робота, яку потрібно доробити. Так, це можливо до вас несправедливо. Одначе вам показують, що краще цей момент закрити на зараз, бо дуже період такий вдалий, ніж відкладати. Тому що, знову ж таки, буває таке, що начебто сьогодні у нас часу забагато, і ми вспіємо зробити ще завтра, а на завтра ми не вистачаємо не те, що вспіть вчорашнє, а й підтягнути сьогоденнішнє. Тому, не дивлячись на те, що ви будете відчувати момент такої, знаєте, невдоволеності, все ж таки вам підказують, що спробуйте певні моменти доводити до кінця. Далі, що очікує в сфері грошей?
<laughs> І гроші вас не цікавитимуть. Відлюдник. Є гроші і добре, немає грошей і не треба було. Тут, знаєте, двічки. Ніхто не говорить, що потрібно забувати про себе. Тому що відлюдник у нас дуже часто, якщо ми говоримо не про духовні моменти, а про матеріальні, він говорить про своєрідну аскезу. У вас буде, як, я не можу сказати, що бажання покарати себе, але трішечки завести в такий умовний аскетизм, коли ми відмовляємо собі в чомусь. Так от, вам тут підказочка. Якщо ми поєднуємо два аркана, це у нас верніше, як правильно зараз, примирення з минулим і відлюдник, це про те, що ви маєте розуміти, коли дійсно потрібно підекономити і вийти суто в відлюдника. А коли просто зрозуміти, що у вас є на зараз невдоволення собою через якісь минулі ситуації, і ви намагаєтесь себе, умовно говорячи, покарати. Тут не зовсім вірно. Чому? Тому що, знову повторюся, може проходити не тільки через бажання щось собі придбати, а може приходити через бажання з кимось з чимось повзаємодіяти, що в подальшому може принести певний ресурс. Але ви можете, мені зараз гроші не потрібно, мені нічого зараз не потрібно, тому що може бути момент такої роздратованості. Ідіть від мене всі. А вам говорять, ні-ні, стишуйте ситуацію, стишуйте оці всі емоції, примиріться з тим, що вже відбулося, і все ж таки по відлюднику будьте більш мудрішими як в витратах, так і в можливостях. Того, що знову ж таки розуміємо, що емоційний фон – це дуже важливо, і на перспективи, і так само на тому стані, який ми знаходимося на зараз. Підождіть. Щось у мене таке відчуття, що я... Ага, все понятно. Так і дам. Дивіться. Обережно все ж таки з моментом, коли ви щось зробили не так, і ви як в розчаруванні намагаєтесь себе за це не так покарати в матеріальному плані. Даже саме банальне, не знаю, там можна було б купити якесь тістечко і покращити собі настрій, ви навпаки будете себе заводити в момент аскетизму, не буду його купляти, недостойно, тому що неправильно зробила. Але розумієте, в чому нюанс? Ви такими діями можете ще більше поглиблювати оцей момент розчарування. Тож звертайте на це, будь ласка, увагу.
Тим більше ваш емоційний стан, він дуже впливає на ваше вміння заробляти. На цьому дякую за перегляд. Ідемо до трієчок. Трійки, що у вас тут? Трійки у нас метеликами будуть. Трійки у нас будуть метеликами. Знаєте, коли ми говоримо за аркан Бухо, він зазвичай говорить про те, що ми маємо на щось подивитися під іншим кутом. І тут, до прикладу, карта сіра, але такі чудові метелики на руках. І коли ми намагаємося побачити щось прекрасне, щось незвичне в нашому сьогоденні, так і наступний тиждень у вас буде можливість бачити щось більш глибше, щось більш яскравіше, ніж зазвичай, або інші люди. Хтось скаже, на вулиці гроза, як вона мені надоїла, ви скажете, Боже, яке красиве небо, а коли там молнії блимають. У когось невдоволення, що знову дощ, а ви дивитесь на це і радієте, тому що чуєте цей дощ. Він вас заспокаює або, може, надихає на якісь нові ідеї. Тож, трійки, вам тут підказують, що на наступному тижні оці моменти яскравості ви можете використовувати і, можливо, повинні використовувати для себе. Тому що це не тільки можливість свій емоційний фон трішечки привести до ладу, але в той же самий час побачити щось цікаве і це використати як ідею. Давайте, що очікує трієчок в сфері кохання на наступний тиждень? Нові знайомства, нові спілкування, переписки і тому подібне. Знаєте, що ще цікаво? У когось у трієчок буде бажання прикинутись такою, знаєте, наївною дівчинкою чи там хлопчиком, мовно говорячи, у якого метелики на очах. Я бачу тільки прекрасне, я не бачу все навколишнє. І я не скажу, що ви на цю людину будете ставити якісь там плани, перспективи. Ні, вам просто буде легко, захочеться легкого спілкування, легкого конекту, а, можливо, просто банальної розмови, коли вам з захопленням будуть розповідати, які у вас причудові блакитні очі. Тому що, знову ж таки, оця яскрава плямка, вона вам дасть можливість десь себе проявити більше. В когось дійсно може бути нове знайомство. Якщо ми говоримо про людей, які вже в партнерстві, то у вас тут показують про можливість, знаєте, маленьких таких спалахів, ну, ледь не юнацької пристрасті. Тому що, знову ж таки, вміння бачити щось незвичне у вас буде викликати бажання це незвичне реалізувати. Ну, а вже в якій сфері, то вже кожному своє.
Так, давайте. Що вас очікує в сфері роботи? І тут емоції. Емоції, емоції, емоції. Ну, трійки, можливо, вам не вистачало емоцій. От саме зараз у вас наступний тиждень є для того, щоб трішечки відновити свій емоційний стан. Король кубків. Це про те, коли вам прийдеться мислити нестандартно, можливо, творчо, а можливо, розглядати щось по-новому. Вам прийдеться багато пояснювати, багато говорити. До речі, сказати, що у вас буде можливість так, чи необхідність дуже багато діяти, ні. Більше показують як розмови, коли вам потрібно щось пояснювати, щось демонструвати, десь, можливо, проявляти себе. Знаєте, як ще? Людина, яка вміє бачити і приймати нестандартні думки. От є, ви бачите проєкт в реалізації там, в варіанті А, а до вас приходить інша людина і говорить, а я пропоную варіант Б. І ви, окей, починаючи взаємодіяти, розумієте, що зрештою варіант Б непоганий, а чому би і ні? А в двох аспектах так взагалі навіть мене переплюнули, це теж прикольно. І я б сказала, що ви будете навіть трішечки кайфувати від роботи. Далі, що очікує трієчок в сфері грошей? От з грошами трішечки тугувастенько. Одразу скажу, перевернута трійка кубків. Обережно на витрати третіх факторів, що це може бути? Обережно із позичанням, що собі, що комусь. Тому що ви можете, до прикладу, розрахувати, що візьмете там, не знаю, якийсь кредит і швиденько його виплатите. Але є нюанси, яких ви зараз поки що не бачите. Оці ж знову метелики на очах, вони трішечки вам не дають побачити всю ширину картини. І потім, звичайно, що можете відчувати себе не дуже комфортно. Так само і з моментом позичання грошей іншим, коли вам здається, ну людина ж норм, дві руки, дві ноги, одна голова, серйозно. Не факт, не факт. Потім можете відчувати себе не зовсім приємно, коли прийдеться цій людині в 115 раз нагадувати про повернення боргу. Наступний момент – перевернута трійка кубків. Це знову ж таки, коли ми можемо намагатися витрачати кошти на те, що не зовсім би як і не потрібно, але з іншого боку можна було б і не купляти. Бувають такі моменти, коли от ми побачили, і от прям ця річ у нас перед очима, надо взяти.
У вас вдома схожа є, але може менш, не знаю, там, більш старіша модель. Поки що ви можете з цією справлятися, але може, знову ж таки, оцей момент яскравих плям треба брати. Брати чи ні, то вже вирішувати вам, але готуйтеся до того, що потім ви можете відчувати певне роздраження і незадоволеність тим, що відбулося. Тож, знову прошу дуже до цих моментів ставитись більш уважніше, ніж зазвичай. Ну і на цю... ще скажу, незвичайне трактування, але якщо показують, то я говорю. Якщо хтось сподівався, що в трикутники одна із сторін дасть вам гроші, ну або підтримає вас фінансово, принаймні на наступному тижні це не передбачається. Можливо, трішечки пізніше, а можливо, взагалі ні. Тому, знову ж таки, якщо вам захочеться десь викинути більше грошей, орієнтуючись на те, що вам щось пообіцяли, не треба дивитися на цих метеликів. Дивимося на те, що є по факту. Трішечки інколи знімаємо цих метеликів і розглядаємо те, що відбувається в реальності. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!